Так, я там обіцяв якийсь короткий коментар дати.
Е, Так, скажіть, будь ласка, як ви взагалі, е, зважаючи на попереднє судове засідання, оцінюєте зараз от шанси, що суддя все ж таки от вас відправить у СІЗО, наприклад, да? От, який результат ви очікуєте?
А я неодноразово заявляв і заявляю, в цій справі у них є тільки одне бажання. Там нема справи. Одне бажання мене арештувати. А їх мотиви, чому вони це хочуть, ми зараз встановимо в суді, і ви це почуєте. Я не боюсь арешту, але я переживаю за те, що цей арешт однозначно зашкодить нашій державі.
Ну, попереднє от засідання, у вас, е, ну, взагалі, які думки після нього?
Дякую. Я всі свої думки, от мій виступ, я як журналістів прошу його уважно подивитись. Обґрунтованість підозри, тиск на свідків і чому триста мільйонів гривень. Повірте мені, вам буде цікаво. І не тільки вам. Тому що
А ви кажете, ця ну, справа сфабрикована. Ким, на вашу думку?
я це скажу в суді. Я буду під стенограму, несучи повну кримінальну відповідальність, розбивати це все. Це брехня, інсинуації. І я це доведу.
А ще скажіть,
А арешт, вони знають, що нема справи. Вони точно знають, що цієї справи немає. Їм треба мене арештувати. Хоч, хоч якось.
А чому?
Подивіться трансляцію, мій виступ. Дякую всім.